Mornings when I think about you, yeah. I hit you like what you say. In the mornings when I wanna you, yeah. I hit you like what you
Кидай.
Ми команда енергійних,
Оптимістичних, яскравих,
Творчих, працьовитих, особистостей.
особистостей. Ми команда «Бунт».
Команда «Бунт».
Вашій увазі ми хочемо представити окрасу нашого міста, гордість наших мешканців, літературно-меморіальний комплекс «Музей Миколи Островського», автора відомого роману «Як гартувалась сталь» і «Народжені бурею». Серед архітектурних споруд нашого міста найбільше захоплює будівля музею, аналогів якої немає ні в Україні, ні в цілому світі. Адже це справді така споруда, розташування якої зробило б честь будь-якому місту. Будівля музею унікальна за архітектурою і за естетичним рішенням використання простору, внесена ЮНЕСКО до каталогу музеїв світу. Незвична форма будівлі, елементи символіки в інтер'єрі та експозиції привертають увагу відвідувачів. Не одразу помітно, що споруда триповерхова.
Я архітектор і розповім вам про їхню відповідність архітектурному стилю споруди. Як такого конкретного стилю у музею Миколи Островського немає, адже цей витвір створений в єдиному екземплярі та відображає ідеї та вподобання самого архітектора, який працював над створенням будівлі. Ця споруда є зразком радянського монументального класицизму. Триповерхова будівля музею має незвичайну форму, елементи символіки в зовнішньому вигляді та інтер'єрах. В оздобленні інтер'єру та екстер'єру використані суворі матеріали – каміння, метал, смальта, кольорів двох відтінків – червоного та чорного.
Чорний колір символізує суровість того часу, коли жив Микола Островський, і його особисту трагедію, червоний – колір крові, боротьби за життя.
шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року урочисто відкрив свої двері красень музей, побудований за індивідуальним проектом професора Гусєва та архітектора Суслова. З перших днів відкриття до музею потяглось потоки відвідувачів. Щорічно музей приймав близько ста тисяч осіб. Художнє монументальне оформлення здійснювало вісімдесят художників з різних міст.
Я, як інженер-інноватор, пропоную замінити вікна на нові. Металеві, але зі вставленими склопакетами. Вони забезпечать терморегуляцію, герметичність та шумоізоляцію. Але слід не забувати про обережність, адже при заміні вікон можна пошкодити смальту всередині виставкового залу. Також відновити радіорубку, щоб з музею можна було передавати важливу інформацію всьому місту. Загалом кардинально щось змінювати не потрібно. Кожен камінчик, кожна, як на нашу думку, дрібничка, закладена в тому чи іншому місці, має своє значення для всієї пам'ятки та пояснення.
Я журналіст, і моєю задачею було взяти інтерв'ю у жителів міста.
Ми гордимося, що в нашому місті такий унікальний музей, як Миколи Островського.
Звичайне вікно може розповісти про будівлю.
Вікна – це очі будівлі.
З нашого проекту ми можемо зробити такий висновок.
Щоденно музей Миколи Островського радує та надихає жителів нашого міста. Працюючи над проектом «Вікна нашого міста», ми дізналися багато нового та цікавого.
Сподіваємось, вам сподобалася наша розповідь.
До наступних зустрічей!
Yeah, I hit you like what you say. In the mornings when I wanna. Yeah, yeah. I hit you like what you early in the morning.